Артист, який завоював серця мільйонів, виступив у Рівному. Його пісні регулярно очолюють чарти хіт парадів. До Рівного завітав співак YAKTAK з благодійним концертом. Частину з отриманих коштів організатори передали Зе Ес У. Крім того, виконавець оголосив збір грошей на авто для сил спеціальних операцій. Як усе пройшло та що кажуть рівняни, дивіться далі.
Я дотянусь останнього вагона, коли вона мене чекає вдома.
Так трирічний Кирило розспівується перед концертом свого улюбленого співака. А це вже хлопчик співає свою улюблену пісню з ним на сцені.
Я дожену останнього вагона, коли вона мене чекає вдома.
Саме заради того, щоб вживу побачити улюбленого артиста, хлопчик і випросив у мами купити квитки на концерт.
Прийшли заради дитини, тому що він фанат, YAKTAK. Спеціально купив гітару, бо він грає: "Мам, купи мені таку саму гітару, і я буду співати".
Поспівати, потанцювати та просто відволіктись від щоденних новин та подій прийшов і Олександр із своєю дівчиною Наталією.
Важливо водити свою дівчину на ці концерти, це точно. Ну так, це приємніше, розслабитися можна.
Щоб урізноманітнити буденне життя новими емоціями, квитки на концерт придбала також Марія з подругою.
Зараз такий час, що ну так якби все трохи йде тяжко, і ти втомлюєшся багато морально, особливо коли читаєш різні новини, і прийти отак, ну десь там, скажімо, раз на місяць, це круто.
Тим паче, що концерт благодійний. Частину коштів організатори відправили Збройним силам України, а на сцені ініціювали збір коштів на авто для сил спеціальних операцій.
Музика була, як сто років співали пісні січових стрільців і так далі, так і зараз це має бути. І концерти точно, мені здається, коли як не зараз ми збираємо кошти на автомобілі Зе Ес У на своїх концертах і стараємося якось допомогти, чим можемо. Я вважаю, що наш ворог точно би не хотів би, щоб ми збиралися з нашими людьми в залах і співали українських пісень, як ви думаєте? Я думаю, що точно би цього не хотів. І коли ми збираємося повним залом, і люди виходять якісь розряджені, що їм подобається, вони провели круто час, відволіктися на ту годину від того всього, що робиться за вікном. І допомогли, зібрали кошти таким чином, поспівали, підтримали українську музику. Я думаю, це варто.
Такої ж думки і ті, хто прийшов на концерт.
Зараз люди перебувають в такому моральному важкому стані і, відповідно, морально важко переживати якісь моменти стосовно переживань своїх рідних і так далі. Їм важливо деколи відволіктися на чомусь приємному, корисному і гарно провести час, і водночас навчитись цінувати ті речі, які є в нас в житті, тобто маленькі якісь дрібниці.
Щоб таким маленьким дрібницям міг радіти кожен і попри все продовжувати жити далі, виконавець YAKTAK вирушив у тур містами України, кількість яких чи не щодня збільшується.
Попробували Пару міст бачимо, що люди хочуть йти, пишуть з різних міст, які вони дуже багато в інсту пишуть, в сторіс, в тіктоці пишуть, що чекаємо в Сумах, чекаємо в Полтаві, чекаємо в Рівному, чекаємо в Тернополі, ну, дуже багато містах. Щодня нове місто. От. Стараємося максимально всюди заїхати. І стараємося максимально багато зробити і заїхати в кожне місто, до кожних людей, до всіх.
Аби усім ворогам на зло популяризувати українську мову та українські пісні, а ще допомагати нашим військовим виганяти ворога з української землі. Ольга Данілюк, Павло Стецюк. Новини Рівного.